Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Три нових судна прямують тимчасовим коридором, встановленим В М С України у порти Великої Одеси, під завантаження агропродукції і залізною рудою. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков.
До портів України в Чорному морі тимчасовим коридором прямують три судна для завантаження продукції на експорт. Про це повідомив міністр розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков. Балкери «Азара», «Інкао-один» і «Енеїда» підтвердили готовність скористатися тимчасовим коридором для цивільних суден і рухаються у напрямку портів Південний та Чорноморськ. Після завантаження понад ста двадцяти семи тисяч тонн української агропродукції та залізної руди судна вирушать у напрямку Китаю, Єгипту та Іспанії, зазначив чиновник. Першим тимчасово встановленим В М С З С У коридором скористалися балкери «Ресіленд Африка» та «Ароят». Ці два судна, яким вдалося прорвати російську блокаду Чорного моря, експортували понад двадцять тисяч тонн української агропродукції для країн Азії та Африки.
Минулої доби на Херсонщині через російські обстріли загинуло семеро і поранено дванадцять осіб. Пошкоджено житлові будинки, дитячий садок, поліклініку та енергетичні об'єкти. По населених пунктах противник здійснив вісімдесят два обстріли та випустив триста вісімдесят снарядів. Мирні житлові квартали армія Р Ф накривала вогнем з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, авіації та Б П Л А.
У селищі Львове внаслідок вибуху керованої бомби загинула жінка похилого віку. Пошкоджено щонайменше сім будинків. З реактивних систем залпового вогню армія Р Ф обстріляла Білозірку. Снаряд потрапив на подвір'я та вбив сорокадев'ятирічного чоловіка. Поранено його дружину та тещу. Також пошкоджено автомобілі поліції, приватні будинки, газові труби та сільгосптехніку. Під артилерійським обстрілом перебувало і Дніпровське. Там поранено вісімдесятичотирирічну місцеву жительку. У Понятівці під час ворожого артобстрілу снаряд влучив у приватний будинок, де загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік. У Миколаївці під ворожий комбінований обстріл із дронів та артилерії потрапила слідчо-оперативна група поліції. Службовий автомобіль зазнав значних пошкоджень, правоохоронці не постраждали. У Херсоні поліція продовжує фіксувати наслідки потужних обстрілів російськими військами корабельного району. Наразі відомо про трьох загиблих і семеро поранених. На місцях ворожих обстрілів працювали всі профільні служби, збирали речові докази, документували наслідки і надавали допомогу постраждалим, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Увечері двадцять першого вересня російські військові вкотре атакували південь Одеського регіону, унаслідок чого було пошкоджено об'єкт рекреаційної інфраструктури у Білгород-Дністровському районі. За попередньою інформацією, ніхто з цивільного населення не постраждав.
За даними Сил оборони Півдня, внаслідок удару спалахнула пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. За попередньою інформацією, росіяни застосували ракету «Онікс». Це надзвукова протикорабельна ракета середнього радіусу дії, яка може застосовуватися і проти наземних цілей. Як розповіли в Головному управлінні Національної поліції, на місці влучання продовжують працювати екстрені служби. Подію кваліфікували за статтею порушення законів та звичаїв війни. Поліцейські проводять огляд, фіксують наслідки ворожої атаки, збирають речові докази та забезпечують охорону місця події.
Готувала удари по об'єктах критичної інфраструктури. В Одесі затримали шпигунку російських спецслужб. Жінка брала участь у підготовці нової серії повітряних атак на Одеський регіон.
Як повідомили в Ес Бе У, жінка передала окупантам електронні координати дев'яти об'єктів військової та критичної інфраструктури. Серед них укріпрайони сил оборони, фортифікаційні споруди та стратегічно важливі локації залізничного сполучення. Крім того, російська коригувальниця намагалася відстежити напрямки польотів бойової авіації Зе Се У. Жінку затримали на спробі передачі нових розвідданих. За даними слідства, російською шпигункою виявилася мешканка Чорноморська, яка на початку повномасштабного вторгнення підтримала окупантів і писала про це в заборонених соцмережах. Таким чином, вона потрапила в поле зору ворожих спецслужб, які згодом дистанційно залучили її до співпраці. Вона регулярно їздила маршрутками областю та фіксувала місця базування і переміщення українських захисників. Ці дані вона надсилала окупантам у вигляді текстових і голосових повідомлень та скріншотів електронних карт. Під час обшуку в коригувальниці вилучили мобільний телефон із доказами її спілкування з російськими спецслужбами. Жінці повідомили про підозру, вона перебуває під вартою. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Зміна температури, перехід з літнього часу на зимовий, зниження імунітету – всі перераховані фактори є стресом для організму людини і можуть призвести до розвитку респіраторних вірусів, акцентують медики. За останній тиждень одеські лікарі вже фіксують збільшення звернень пацієнтів, які захворіли на ковід дев'ятнадцять. Зазначимо, у Департаменті охорони здоров'я Одеської міськради повідомили, що нового штаму коронавірусу під назвою «Пірола» ні в Одесі, ні на території України не зареєстровано. Як убезпечити себе від ковіду, грипу та інших вірусних респіраторних захворювань, нам розповіла директорка Центру медико-санітарної допомоги Олена Колоденко.
Давно не чули, і ось знову в Україні розпочинається підсезон. Зокрема, останнього тижня збільшилася кількість пацієнтів з позитивним тестом на ковід, розповідають одеські лікарі та нагадують про важливість вакцинації.
Є дві обов'язкові вакцини і третя бустерна. А потім ми робимо наступну бустерну дозу кожні шість-дванадцять місяців. Якщо людина з більш високим ризиком захворювання, тобто вона має супутні захворювання, вона може Це може бути літня людина або люди, які спілкуються з великою кількістю людей, да, наприклад, медичні працівники, вчителя та інші, тобто це все групи ризику. Бажано вакцинацію робити кожні шість-дев'ять місяців.
Збільшення кількості хворих на ковід та інші респіраторні захворювання медики пояснюють декількома причинами. Це і зниження імунної системи, і, головне, зниження рівня вакцинації серед населення. В свою чергу лікарі говорять, що грип та ковід – це вже майже дотичні хвороби, а в деяких країнах світу вже існує одна вакцина проти декількох таких захворювань.
Я думаю, да, що це буде така сезонна інфекція, і в багатьох країнах, ну не в багатьох, а в деяких країнах, наприклад, США та в Європі, на сьогоднішній день вже є вакцина, яка містить в собі зразу і вакцину від грипу, і вакцину від ковіду. Тобто це інфекції, які дуже близькі по своєму складу, це вони викликають майже також однакові симптоми, да, тобто це симптоми гострої вірусної респіраторної інфекції.
Також варто не забувати про ще декілька способів профілактики – дотримання правил гігієни, дистанції, а також масковий режим.
Це чистота наших рук, ми їх маємо мити ну, регулярно і оброблювати антисептичними засобами. І якщо це дотримання дистанції обов'язково, і для профілактики ковіду, і для профілактики грипу дистанція принаймні півтора метри між особою, з якою ми спілкуємося. І дуже важливо це захисні маски. Якщо будь-яка людина має симптоми гострої вірусної респіраторної інфекції, їй потрібно обов'язково одягати маску.
У сучасному світі інфекційні захворювання можуть легко перетинати кордони та заражати будь-яку людину, у якої відсутній до них імунітет. Лікарі своєю чергою наголошують, дотримання правил особистої гігієни, вчасні профілактичні обстеження та щеплення здатні убезпечити здоров'я та зміцнити імунну систему громадян.
Право дітей на здорове життя сьогодні батьки мають підтвердити вакцинацію. На цьому наголошують чиновники від медицини та освіти. За їхніми словами, саме зараз є час захиститися від кору та його важких наслідків. Наразі у міських дитячих поліклініках в наявності європейська вакцина проти кору, паротиту та краснухи, розповіли на брифінгу в Одеській мерії.
В Україні існує ризик нового спалаху однієї з найбільш заразних інфекцій – кору. Війна, що спричинила руйнацію медичної інфраструктури та скупчення людей у бомбосховищах, суттєво ускладнює ситуацію. У Департаменті охорони здоров'я Одеської міськради підкреслюють, під час ворожих атак громадяни усі разом знаходяться в укриттях, що мимоволі створює середовище для передачі вірусів.
Ми розуміємо, війна, е, тривоги, ми всі спускаємося в бомбосховище, скупчення, скупчення людей.
І так, дійсно, єдине, що може нас цей бар'єр, це вакцинація.
Кір украй заразне, а тому дуже небезпечне захворювання, яке може привести до уражень центральної нервної системи, серця, спричинити інвалідність або навіть смерть. Специфічного лікування хворого на кір не існує. Єдиний надійний захист від цієї хвороби – вакцинація, стверджують медики. Сьогодні у дитячих міських поліклініках в наявності комплексна європейська вакцина з Нідерландів від кору, паротиту та краснухи. Освітяни, у свою чергу, наголошують, вакцинація наразі вкрай важлива, зокрема для реалізації повноцінного учбового процесу.
Щільність, ну, достатньо висока, і діти контактують між собою, між класами, вчителі між собою, між класами, тому ризик перенести це захворювання достатньо високий. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що останнім часом дуже серйозно шириться інформація про недопуск дітей без вакцин до закладів освіти. Сьогодні ми про це не говоримо в місті Одеса, але там, де ситуація з вакцинацією занадто серйозна, вже є рішення державних головних санітарних лікарів областей про те, щоб вживати таких заходів.
В Одесі понад п'ятдесят відсотків дітей вакциновані проти кору, розповіли в мерії. А для створення колективного імунітету потрібно більше сімдесяти відсотків вакцинованих. На особливу увагу заслуговують діти, які повернулися до міста з-за кордону, і діти-переселенці. Спалахи кору циклічні і відбуваються кожні п'ять-шість років через недостатній рівень охоплення щепленнями. Останній спалах в Україні був зафіксований у дві тисячі сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли захворіли сто дванадцять тисяч дітей. сорок одна дитина з них померла.
Генасамблея ООН, яка проходить цього тижня в Нью-Йорку, а також зустріч лідерів Великої Сімки, стали найбільш обговорюваними подіями тижня у світі. Українська делегація на чолі з президентом Зеленським усіма силами намагалася донести до світової громадськості свою позицію щодо агресії Росії проти нашої країни. Наскільки їй це вдалося і які висновки можуть слідувати для України за результатами американського візиту, нам розповів для підсумкової програми «Про головне» відомий український політтехнолог Сергій Гайдай.
За словами експерта, одне з найважливіших питань, порушене українським президентом – законність перебування Росії в Організації Об'єднаних Націй.
Россию никто в ООН не принимал. Ей надо проходить э, прием заново, и у нее будут большие проблемы, потому что воюющую страну в ООН старается не принимать. Э, страну, которая развязала войну. Но, как по мне, это заявление было недостаточно радикальным. Надо было требовать, надо было э, обращаться к нашим союзникам, потому что, в общем-то, большинство стран в этой войне на нашей стороне.
І хоча українській делегації не вдалося переконати у своїй правоті міжнародних партнерів, певні висновки все-таки було зроблено, стверджує Сергій Гайдай.
Там есть очень важный вывод. И был бы жив Черчилль, он бы им открыл такой мастер-класс.
А с диктаторами не договариваются, потому что диктаторы не живут в системе договора. Диктаторы врут, диктаторы считают, что те, кто пытается с ними договориться, проявляют свою слабость. И договор существует ровно для того, чтобы обмануть договаривающуюся сторону и его нарушить.
Ще одним результатом американського візиту, на думку Гайдая, може стати проведення виборів в Україні. У цьому зацікавлені насамперед представники західних країн.
Почему мы видим от э, западных политиков сигналы о том, что нам бы надо было провести выборы? Потому что э, это и есть ответ западным налогоплательщикам. Давайте возьмем вот граждан США. Если они увидят, что даже во время войны в этой стране сохраняется институт выборов, а это точно институт демократии, тогда они четко понимают, что они помогают не маленькой а, коррумпированной стране, где власть захватили люди, которые не хотят ее отдавать, с такой же страной, только большего размера. А это действительно страна, где граждане хотят свободы, демократии, и где власть не является сакральной, ее меняют даже во время войны.
Детальніше про перспективи виборів і війни в Україні дивіться в підсумковій програмі про головне в неділю.
Новий проект під назвою «Кава від освітян» активно реалізується в одному з одеських ліцеїв. Так, батьки ліцеїстів, самі учні та їх педагоги пригощаються смачними напоями, а натомість роблять благодійний внесок в оснащення воїнів Збройних сил України. Про подробиці і користь проекту дізнавалась наша знімальна група.
Пригостись чашечкою чаю або кави і водночас зроби свій внесок для допомоги рідним воїнам. Такий зміст має благодійна акція «Кава від освітян», яку проводять в ліцеї Київського району. Безпосередньо на вході батьки, учні та вчителі можуть власноруч зробити собі теплий напій, що вже актуально восени, і покласти у скриньку з донатами свій внесок для Збройних сил України.
Департаментом освіти і науки Одеської міської ради було анонсовано дуже багато заходів до Дня працівників освіти. І задля того, щоб наше свято професійне було ще й корисним для наших захисників, ми, звичайно, залюбки долучаємося до всіх цих заходів. І сьогодні у нас стартує перша з акцій – це благодійний марафон «Кава від освітян» для наших працівників і для наших батьків.
Цього року, першого жовтня, Україна відзначає День вчителя, і освітяни Одеси знову вирішили активно долучитися до допомоги воїнам. Українські вчителі своє професійне свято, на жаль, відзначають в умовах повномасштабної збройної агресії. Тримаючи свій освітній фронт, вони разом з учнями збирають кошти на закриття неба від ворожих ракет. Про це розповідають в свою чергу і в міському департаменті освіти та науки.
Тепер у закладах освіти можна придбати чашечку кави, ціна не встановлюється, і гроші за цю акцію йдуть саме на придбання пристроїв для протиповітряної оборони міста Одеси і нашого регіону. Тепер це вже не просто освітянська акція, це акція наших батьків і дітей, які в ній взяли участь. Ну, це дійсно дуже і дуже масштабно, красиво і, на мою думку, дуже зворушливо.
У ліцеї в благодійній справі педагогам активно допомагають і батьки ліцеїстів.
Запрошуємо всіх до нас в ліцей на каву та чай. Це хвилинка випити смачну каву та чай і задонатити для наших захисників, для того, щоб ми закрили небо над півднем України.
Директор ліцею Сергій Копач вважає, що патріотичне виховання – важлива складова самого змісту виховання. Крім участі в акції «Кава від освітян», ліцей до професійного свята вчителів запроваджує власні благодійні заходи.
Ще ми організовуємо свою благодійну ярмарку, яку ми назвали «Донат за експонат». Це будуть дитячі вироби, сувеніри, і так само всі залучені кошти ми направимо на придбання потрібних засобів. Мій учень – супергерой. А ми створюємо відео про наших випускників, які зараз захищають нашу країну і яких, на превеликий жаль, вже немає з нами.
Дань поваги загиблим захисникам, донати для З С У, благодійний ярмарок, а ще листівки, привітання, музичні виступи. Так готуються одеські ліцеїсти до свята освітян та від щирого серця долучаються до загальної справи і запрошують на запашну каву прямо у ліцеї.
Україна переможе, ми єдині, ми все зможем. Наша віра, наша мрія, наша правда, наш звичай. Ворогів будем трощити, пам'ятати і помстити. Є заради кого жити, за наш вільний, рідний край.
В Одесі створено мапу об'єктів культурної спадщини, пошкоджених унаслідок ворожих ракетних атак Р Ф.
В Одесі розробили мапу, на яку нанесені постраждалі через ракетні обстріли Росії об'єкти культурної спадщини з охоронної зони ЮНЕСКО двадцятого та двадцять третього липня, також чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час ракетних атак Російської Федерації по Одесі на об'єкті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО «Історичний центр Одеси» пошкоджень зазнали вісімдесят сім будівель, що мають статус пам'яток архітектури, культури та історії. У цих будинках розміщувалися музеї, музична школа, дитячий садок, науковий центр, аматорський театр, квартири мирних громадян. Одна з ракет вразила містобудівну домінанту історичного центру Спасо-Преображенський собор. Також через вибухову хвилю завдано шкоду декільком десяткам кварталів історичної житлової забудови, як на території об'єкта Всесвітньої спадщини, так і в його буферній зоні. Учасники сорок п'ятої сесії Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО отримали екземпляри цієї мапи, щоб мати можливість наочно ознайомитися з інформацією про пошкоджені об'єкти культурної спадщини.
Кожен херсонець має свою історію незламності. У Всесвітньому клубі одеситів відбулася презентація книги Альони Мовчан «Окупація», яка розповідає про дні, коли Херсон перебував під контролем країни-агресора. Головною родзинкою роману «Хроніки» є вміння письменниці навіть в описі трагічних подій внести непохитну віру в українську перемогу.
Кожен херсонець має свою історію незламності. З цієї цитати починається книга херсонської письменниці Альони Мовчан. Роман «Хроніка окупація» розповідає про події початку повномасштабного вторгнення, окупацію та звільнення рідного міста Збройними силами України очима молодої родини, пожежника-рятувальника Віктора, поетки Альони та друга родини Костянтина.
Тут дві сюжетні лінії. Історія молодої поетеси і пожежного, і пригоди пожежних рятувальників, розповідається там життя без зв'язку, як я їздила і ловила інтернет по всьому місту, шукала, щоб провести мельпомену, життя без можливості зняти готівку. Тут описана історія, наприклад, як чоловік допомагав своїм нібито знімати готівку, а тоді набрав там близько мільйона і просто е, зник. <laughs> Ну, так, е, набрав, набрав коштів і зник, тому різне бувало.
Книга вийшла в розмірі дев'ятсот примірників, має двісті сторінок та ілюстрації, реальні фото херсонців під час військових подій. В романі «Хроніці» описуються як трагічні болючі події, так і знайшлося місце для курйозних ситуацій, які не дають читачу впасти в розпач. Так, наприклад, рятувальник Віктор розповідає про те, як він гасив пожежу внаслідок влучного відпрацювання Зе Ес У по об'єкту, де базувалися російські військові.
Зе Ес У настільки ювелірно відпрацювали, що в сусідніх будівлях навіть вікна не повилітали. І тут начкар третій раз кричить «Воду!», тим знову чується «воздух», усі врозтіч. Ми ж збираємо спорядження та їдемо з кінцями.
В книзі також описуються і внутрішні переживання авторки як мами.
Тут розповідається складнощі з пошуками вакцин, внутрішній такий спротив, лишатись біля чоловіка чи вивозити дитину і рятувати, бо я довго сумнівалася, як вчиняти правильно, але вирішила, що сила наша, коли ми разом.
Є також цікаві історії і від Костянтина, друга молодої родини. Він пережив всі дев'ять місяців окупації та дочекався українських військових. Тож чоловіку є багато чого розповісти і про самозахист, і про те, як місцеві намагалися самотужки боронити свої домівки. Так авторка видання цитує уривок з книги.
Ще ми про всяк випадок наробили коктейлів Молотова. Отак херсонці хотіли зустрічати рашистів.
Про трагічні події, які відбувалися в Херсоні під час окупації, ми розповідали ще рік тому, коли люди більш за все потребували інформаційної підтримки та намагалися довести всьому світові, що Херсон – це Україна. Велика кількість жителів міста виходили на протести та, ризикуючи власним життям, відстоювали своє право на свободу.
У меня прям под ногами взорвалась граната слезоточивая. Слава богу, от нее нет осколков, но поплакал я знатно. <laughs> Вот. И после, даже после, даже после этого разгона, когда люди все с красными глазами, люди, там несколько человек забрали на скорой, с огнестрельным ранением мужчину забрали. Даже после этого рассеялся газ на протяжении пяти минут, и люди вернулись на площадь.
Сьогодні на головній площі Херсона майорить український прапор. Незважаючи на щоденні обстріли, жителі міста повертаються додому. Серед херсонців, які першими приїхали в рідне місто після деокупації, стали Юлія і Дмитро Колесови. Подружжя згадує, як рік тому саме на цьому місці вони разом з усіма херсонцями доводили всьому світу, що їхня батьківщина – це Україна.
Я тут познайомилася з дівчиною, вона з нашого району Ставрійського, Ставрічського, і її звуть Олена, Лена. І вона каже, вона каже, я хочу намалювати їм послання. Я кажу, ну, не питання. А тільки зі мною, каже, ніхто не хоче йти, тому що всі стоять вон за тим парканом біля України, а в цей день сюди ніхто не хотів йти. А я кажу, ну, іди, говорю, купуй, говорю, крейду, і ну, я постою з тобою. І ми сюди з нею підійшли, стали перед оцим щитом. Я стала перед нею з прапором на спині, обличчям до орків, а вона ззаді мене, і вона писала, писала їм послання, що Херсон – це Україна. Вони ще там перекликувалися: дівчонки, що ви там пишете? А ми кажемо, ну так ідіть почитайте, ми ж безоружні, це ви з ружами, то ми вас повинні боятися, а не ви нас. Ну що, йди почитай, що ми тобі для вас пишемо. І потім, коли у нас закінчився е, мітинг, е, ми вже йшли додому, я бачила, що вони підходили і читали, що там написано.
Цю ситуацію зміг відобразити херсонський фотокореспондент. Його світлина, на якій Юлія з українським прапором на плечах сміливо стоїть проти окупантів, облетіла майже всі світові ЗМІ. Олександр Корняков згадує, як йому вдалося зробити такий знімок.
Юля, скажімо так, десь там метрів за тридцять вийшла. Тоді, наскільки я пам'ятаю, винесли росіянам вінок. І Юля теж трохи вийшла до них, вона була з прапором. Це, ну, дуже такий цікавий кадр був. І, ну, навіть дуже сміливо, бо якщо б хтось з росіян побіг до неї, невідомо, встигла би вона, скажімо, повернутися до Мінгарів чи ні.
Саме завдяки сміливим жителям міста, які виборювали право на свободу, кожен на своєму фронті, над Херсоном майорить український прапор.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.